Щочетверга шестирічна Світлана відвідує цей фітнес-клуб у Києві разом з іншими дітьми, вимушеними переселенцями. Восени 2022 року вона разом з батьками та старшою сестрою були змушені переїхати з Херсона до Києва.
Мені подобається на біговій дорожці.
Виїхали, пояснює її мама Надія, через російські обстріли, які почалися одразу після звільнення Херсона Збройними силами України 11 листопада 2022-го.
Перший раз прилетіло прямо в клас старшої дочки, вікно винесло і стінку. От. Ну, так якби ціла осталась, вона на виліт пролетіла, ну, стінку винесла. А другий раз, так що сильно, у нас рядом садик, садика немає. Ну і якби школі теж досталося, тому що недавно було в нашому районі, вже в січні, по-моєму, ну, недавно, може, місяць назад був сильний прильот по нашому району.
Заняття для Світланки та інших дітей-переселенців проводить 30-річна Аліна Грек, майстер спорту з регбі та важкої атлетики, призерка чемпіонатів Європи та чемпіонату України з регбі-7. 4 роки тому Аліна разом з сестрою заснувала у столиці власний фітнес-клуб. А у вересні 2022-го за ініціативи благодійного фонду «Спілка поруч» провела перше благодійне заняття з фізкультури для дітей-переселенців.
Дійсно, по психології було видно, що вони тільки виїхали. І видно, що трішечки страшно. Ну, дійсно був страх. Наприклад, ну, їх кудись привели. Ну, декого треба було їх, знаєте, як витягувати, там, розговорювати частково. Тобто деякі просто виридували. Ну, то найжахливіший випадок був, коли я дуже сильно розгубилася, це коли просто дитина впала тобі в ноги і почала щось кричати, таке щось: я хочу померти, я ненавиджу людей. Ми повертаємо їх в життя тим, що вони взаємодіють з нами, вони взаємодіють між собою, і ви бачили, які вони дружні.
Аліна родом з лівобережної Херсонщини, там досі в окупації перебувають її батьки. У грудні 2023-го жінка разом з іншими волонтерами приїхала до Херсона, аби подарувати місцевим дітям трошки новорічного настрою.
Обов'язково при виході беріть мандаринки, добре?
Утім, з мамою вона не змогла побачитись.
Як коли, інколи там 2 хвилини на день, інколи тижні бувають перерви, потім знову 2 хвилини на день, і отак ми спілкуємося. Коли я приїхала в Херсон, було важко ще день мамі не казати, вона мені телефонує, я не можу сказати, що я в Херсоні. Потім на наступний день, коли я кажу, вона каже, що ти робиш, ти працюєш? Я кажу, ну так, кажу, працюю, але вона каже, що, але каже, а ти де? Я кажу, я в Херсоні. Вона каже, боже, а що мені робити? Каже, я зараз піду плисти до тебе через... <laughs> Я кажу, І, ну, це було найважче, тому що, ну, десь 2,5 роки я їх точно не бачила. І будучи там, це, як знаєте, це такий вид, мабуть, садомазохізму якогось, тобто <laughs> приїхати до себе додому і не мати можливості, тобто потрапити до себе додому.
Окрім допомоги дітям, Аліна також збирає допомогу для військових, в основному для бригад, які намагаються звільнити її рідну Херсонщину.
Є дві реальності у людей, які живуть, наприклад, в Києві, да, ми беремо Київ. Є ось перша реальність, я продовжую функціонувати як особистість, я розвиваюся, в мене є свій бізнес, в котрому я активно задіяна, в мене там є особисте життя, але ще є інша реальність. Є міста прифронтові, є військові, котрим постійно треба допомагати. Ми закупили балістичний захист під бронежилети, а іншим ми допомагали морпіхам в придбанні дронів.
Щочетверга до Аліни приходить 10-15 дітей-переселенців. Протягом години вони займаються спортом.
Ти себе тримаєш, молодець. Тримаємо, тримаємо. 5, 4, 3, 2, спригуємо. Оп.
За офіційними підрахунками, станом на січень у Києві було зареєстровано майже 207 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них понад 45 тисяч – діти. Аліна закликає інших власників спортивних клубів організовувати спортивне дозвілля для цих дітей.
Це буде закликом для більшості залів не тільки в Києві, а й в Україні. Тобто не робити з цього лише там фетиш, ми провели змагання для діток-переселенців як одноразова акція піар-ходу. Тобто це не повинно бути піар-ходом. Якщо ви беретесь, ну, змагання – це добре, але дайте підґрунтя існувати та жити.
Шестирічна Світлана – одна з найактивніших серед решти дітей. Її мама каже, навіть під час перебування у Херсоні під обстрілами дівчинка трималась дуже стійко.
У нас якось були прильоти або ближче, або далі. Ну, дівчата, Світа якби більш спокійна. Тобто вона коли літала, то вона просто питала, куди ми ховаємося. Чи в хату, чи в підвал. То старша у нас ховалася так, що їй потім приходилось вишукувати.
11 дітей загинуло і більше 100 отримали поранення на Херсонщині з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, підрахували у Херсонській військовій міській адміністрації. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.